Я вплету у свій вінок стрічку неба та Дніпра. Хай біжить живий струмок світла, щастя і добра. Луг цвіте, шепоче гай. Виклик я бабаю кину. Бабай, виходь! Діда й бабу віддавай! Давай! Не чіпай мою родину! Не дивись, що я малеча, але вдача в мене є. Не врятує тебе втеча, я іду забрать своє. Хоч витріщуй оченята, хоч на голові стрибай. Нас нікому не злякати, байдуже, що ти бабай.
Загадки, відгадки.
Здоров був, дракося!
Здравствуйте, дядько Змій.
Скрипуне, а ти схуд?
Чи обліз?
Кого це ти привів?
Знову нас за сметану показувати будеш. Так ми не згодні.
Ти з нами не ділишся.
Це Світланка. Ми з нею йдемо на той берег до бабая.
Усі туди хочуть. Там за горами молочне озеро.
На його берегах перлини ростуть, як гриби в лісі.
Замість каміння там шматки золота валяються, на вишнях ростуть рубіни, на яблуках смарагди, на сливах сапфіри.
Страшно, правда?
Ага, просто жах якийсь.
Однаково не пущу.
Давай в карти зіграємо.
Як виграєш у мене?
Тоді проходь.
Не грай з ним.
Дядьку драконе, а ви хіба не знаєте, що дітям у карти грати не можна?
В карти, значить, не можна.
А до бабая за річку можна.
А я не сама йду, я з котом, а він вже дорослий.
Як тобі в карти грати не можна?
Тоді загадки відгадуй. Відгадаєш три мої загадки, пропущу тебе до річки, а як не відгадаєш, то кіт до бабая один піде.
Один не піду.
Давайте, загадки я люблю.
І не підказувати.
І не підказувати. Е?
Ги?
Отож загадка перша.
Не жива, а йде.
Нерухома, а веде.
Тю, теж мені загадка. Он ми нею з котом прийшли. Це ж дорога.
Стоп, стоп, стоп. Не зараховується.
Відповідь весь час була у вас під ногами.
Слухай другу. Тьфу ти, тобто першу загадку.
Що можна побачити з заплющеними очима?
Думай, вундеркіндер.
Ой, не напружуйся так, Світланко, а то голова заболить і потім не заснеш.
Точно, це ж сон.
Кіт, кіт підказав, не приймається.
Кіт, кіт підказав, не приймається.
Ти, скрипуне, краще мовчи, бо він і так до всього прискіпується. Ну.
Хвіст, як у кішки.
Ніс як у кішки.
Вушка як у кішки, але не кішка.
Кіт.
Знову кіт підказав, це нечесно.
А зараз бліц.
Пішла пана до міста, на ній суконьок триста.
Курка.
З рогами, а не бик, доїть, а не корова.
Коза.
Маленький сіренький будь-якого кота з місця зрушить.
Миша.
Яке слово починається з трьох букв Г, а закінчується буквою Я?
М-м, тригонометрія.
О!
А що це?
Не маю уявлення.
Де ти її взяв?
Вона що, екстрасенсор?
Сама прийшла, чарівна просто.
Цікаво, а розумахи за дурах смачніші чи ні?
Скуштувати зібрались, дядечко Горинич? Так я проти.
Набрид мені цей фарс. Вона вже двісті вісімдесят вісім твоїх загадок вгадала. Давай пропускай, а то шипіти почну.
Добре, добре.
Чого ти такий нервовий?
Слухай, можеш відповісти ще на одне питання.
Тобі як бонус зарахується.
Парадокс на усе життя. На що мені самому з собою у шашки грати, коли я ні програти, ні виграти сам у себе нічого не можу?
Та це ж просто, дядько Змій. На щіглі, ти б на щіглі грав. Тоді точно цікаво буде. Не пожалкуєш. А курити шкідливо.
Ти ж обіцяв.
Ну не можу. Сила є, а, а волі немає.
По-перше, треба говорити «будь ласка», а по-друге, черга з іншого боку.
Яке будь ласка? Чергу, чергу! Та це бачимо, що мужики в черзі стояли.
Молодці, старі. А казали, не впораємося. Зі страху помремо. А самі порядок навели, дисципліна тут у вас. Ще трохи, і мої жахи й самі вас боятися будуть.
Відпустив би ти нас, бабай. У нас вдома коза сама залишилася, і курка, і миша.
Ні, старі, від бабая ще ніхто не повертався. А хочете, я вашу козу з куркою сюди притарабаню.
А миша?
Ні, мишей я не люблю.
Не треба тваринок мучить. Вони тут від переляку або копита відкинуть, або дуба дадуть.
Звірятиком, значить, шкода. А дітей вам не було шкода, коли ви їх бабаєм лякали і репутацію мені псували?
Тю, так у нас же дітей немає.
От через вас їх і у мене немає.
Здається.
Зварили ви мою мрію натвердо, нафарширували грибами, полили майонезом і схряпали. Гурмани.
Ні, діду, я тут сто років не витримаю з моїм артритом. Треба тікати.